Вітаю всіх, друзі! Отже, сьогодні будемо продовжувати розглядати нашу тему. Тобто минулого разу, на жаль, ми не змогли до кінця розглянути нашу тему, тобто як вивчити, як правильно і гарно підготуватися і правильно вивчити всі візуальні пам'ятки з історії України, тому що насправді їх чимало є. Отже, тобто сьогодні ми розглянемо нашу другу частину. На жаль, через нашого північного такого ворога не змогли ми до кінця все розглянути, але сьогодні я надію, що все буде чудово у нас, ми розглянемо. Також я з вами поділюся великою кількістю лайфхаків, як легко підготуватися і запам'ятати величезну кількість візуальних пам'яток, тому що з них потрібно знати і стиль, як виглядає зображена пам'ятка, знати автора, якісь цікаві факти, місце знаходження і так далі. Ну і також зразу ж вам хочу зробити таке невеличке, насправді дуже позитивне оголошення, тому що в нас буде стартувати незабаром фактично п'ятиденний, тобто у нас буде 5 цілих ефірів, присвячені козацтва. Уявіть собі, ми буде такий козацький марафон, за 5 уроків повністю розглянемо все, що можуть запитати на ЗНО з історії України цього року на НМТ про козаків. Тобто це, звичайно, я вважаю, що це круто. Розглянемо всі такі підводні каміння, які можуть задавати складні нюанси в тестах, тому що, вивчивши козацтво, от в тому класичному варіанті ЗНО, тому що, напевно, цього року, можливо, НМТ все-таки буде в форматі ЗНО, тому варто вчити всі теми. Уявіть собі, можна було набрати там більше 20 балів, тому я вважаю, що це чудово і варто все-таки це опрацювати і підготуватися чудово. І отже, сьогодні я пропоную, нарешті вже будемо розпочинати розглядати ось нашу частину, яка стосується саме візуальних пам'яток. І минулого разу ми вже деякі розглянули пам'ятки, і сьогодні далі ми будемо вже нарешті їх продовжувати. Отже, що ми сьогодні будемо зараз, трішки зараз налаштую презентацію, щоб вам все було видно. Отже, зараз хвилиночка. Так. Так, все видно чи ні? Можете написати. Так, видно все. Все добре. Так, видно чи ні? Так, якщо видно, то будемо <laughs> розглядати наступні пам'ятки. Отже, ми вже розглянули про такі пам'ятки, зокрема, ми розглядали про браслет з меандровим орнаментом з Мізинської стоянки, тобто ми розглядали цю пам'ятку, і також я вам розповідав про те, як її, в принципі, досить легко запам'ятати, просто варто уявити собі взагалі, що ця пам'ятка, вона нагадує такий, як начебто, кільце, да, тобто перстень, ось такий перстень. І уявіть собі, що цей перстень потрібно носити на пальчику мізинчику. І таким чином ви легко можете запам'ятати, що це браслет із меандровим орнаментом саме з мізинської стоянки, тому що колись про це нас ЗНО запитували. Також важливий нюанс, що це пам'ятка епохи пізнього палеоліту, це також можна запитати. Тепер далі ми також розглядали про кераміку трипільської культури. Взагалі, що важливо, коли ми розглядаємо ці керамічні вироби, варто звертати увагу на сам орнамент, тому що можуть бути зображення. Зокрема, тут важливо дивитися на різні там спіралі, можуть бути якісь круглі форми, кола і так далі, різні візерунки. Якщо це все бачите, відповідно, це, напевно, буде все-таки більше всього трипільська культура. І також варто обов'язково запам'ятати час створення трипільської культури, що це саме 4-3 тисячоліття до нашої ери. І що взагалі дуже важливо, давайте собі уявимо, що от є в нас слово трипільська культура, і от перша частинка в цьому слові трипільська в нас є як начебто якби цифра 3. Ось, і дивіться, виходить у нас 4-3, це трипільці. Можете це використовувати, дуже легко все запам'ятати. Далі перейдемо до пам'яток, які стосуються вже періоду саме скіфської доби, тому що протягом з 7 по 3 століття нашої ери на території України проживали скіфи, які також залишили велику кількість таких візуальних пам'яток, от, які мають світове насправді значення, і деякі з них варто запам'ятати. Зокрема, золотий гребень з кургану Солоха. Тобто, що таке взагалі поняття курган? Курган – це поховальний насип, тому що фактично особливість взагалі скіфів полягала в тому, що коли вони ховали ту людину, яка померла, це міг бути якийсь там цар чи якась знатна людина і так далі, якийсь знатний воїн, то зазвичай насипали ось такий великий насип робили. Це називалося курган, такий поховальний насип. І ось в цих насипах знаходять велику кількість різних прикрас. Зокрема, з кургану Солоха знайшли золотий гребень, який ви маєте обов'язково запам'ятати. Тобто особливість цього гребеню, якщо ми розглянемо, він складається фактично з трьох ярусів. Можемо уважно його розглянути. Бачимо на верхньому ярусі у нас зображені, як ви бачите, скіфські воїни, там якби три, така батальна сценка, в якій вони зійшлися в якійсь битві. От бачимо, є два вершники, тобто одного вже збили з коня, є якийсь такий звичайний скіф, який без коня, напевно, він бідний скіф, от, тому що в нього такий менший спис, в нього там невеличкий меч, також невеликий щит, і ось він там біжить на допомогу більш заможному скіфу.
Далі бачимо ось такий середній ярус, де начебто якісь такі колони у вигляді звірів, і також нижній ярус – це фактично сам гребень. І також вам потрібно запам'ятати, що це саме звіриний стиль. Про це часто питають на тестах. Знову чи цього року буде НМТ, тому що що таке звіриний стиль? Це ті пам'ятки, в яких є просто звірі, тобто якісь частини звіря або зображення звіря. А тут що ми бачимо? І коні бачимо, і колони у формі лева і так далі. Ну і також можна собі уявити, зробити таку асоціацію, що начебто щаслива баба Солоха знайшла золотий гребінь. Тепер йдемо до нашої наступної пам'ятки. Це золота пектораль з кургану Товста могила. Знову ж таки, це скіфська пам'ятка, і тобто вона належала скіфам, тобто вона скіфська. І як її легко запам'ятати, тут просто давайте ми собі уявимо, що ось ця пектораль, ось ця нагрудна прикраса, вона нагадує нам букву С, яка трішки, скажімо так, ну, скажімо, її просто треба повернути, поставити в правильне становище, тому виходить С, значить належить скіфам. І також ми бачимо на цій пам'ятці велику кількість різних звірів, тому знову ж таки звіриний стиль, це варто запам'ятати. Тепер далі наступна пам'ятка – це Херсонес Таврійський, тому що на території України також в свій час проживали греки, була грецька колонізація з 8 по 6 століття до нашої ери, і ось греки залишили велику кількість різних таких пам'яток. І, зокрема, одну пам'ятку архітектурну нам потрібно запам'ятати – це руїни Херсонеса Таврійського. Їх насправді легко запам'ятати, тому що я думаю, що всі уявляють собі, що насамперед грецька архітектура, вона пов'язана саме з грецькими колонами. Тобто, якщо ви будете бачити грецькі колони, тут на цьому зображенні чітко видно декілька колон, і ці колони на березі моря, це 100% лише Херсонес Таврійський, це сучасний Севастополь. Далі наступна пам'ятка – це Збруцький ідол. Тобто ідол – це могло бути там кам'яне або дерев'яне зображення якогось язичницького бога. Тому що давні слов'яни, вони вірили великій кількості богів. А що таке язичництво? Це віра у велику кількість богів, по-іншому багатобожжя. І от давні слов'яни, вони фактично поклонялися язичникам, і щоб десь їм молитися, то вони виробляли ось такі ідоли. І один з ідолів, ви маєте знати, це Збруцький ідол, тобто начебто якби ця статуя, вона начебто нагадує букву І, тому якби ідол. Можете так запам'ятати. Йдемо до наступної пам'ятки, це в нас Софійський собор в Києві. Цю пам'ятку також вам обов'язково потрібно запам'ятати. Ось як її легко запам'ятати, тому що я думаю, що ви чудово розумієте, що на тестах у нас будуть лише чорно-білі зображення, але тим не менше особливість Софіївського собору полягає в тому, що в нього є велика кількість ось цих таких, скажімо так, куполів, і ось центральний купол, він виблискує.
Тобто здається, що він такого золотистого кольору, що він позолочений, незважаючи на те, що це навіть чорно-білий фон, все одно видно, що він виблискує, позолочений. То якщо ви бачите один центральний купол, який виблискує, це лише Софіївський собор. І також ми можемо побачити, що тут є якісь такі темнуваті стіни такого коричневатого кольору, тому що сам Софіївський собор, те, що ми зараз бачимо, це сучасна реконструкція, тому що в свій час його вперше було ще, вважається, якщо вірити повісті минулих літ Нестора Літописця, він був збудований за наказом Ярослава Мудрого в 1037 році, але згодом він руйнувався. І ось далі вже його, скажімо так, перебудовували і так далі. А ось єдине, що залишилось з тих часів ще з 11 століття, це лише ось ці темні коричневі стіни. Ось. Також, що варто ще пам'ятати обов'язково про цю пам'ятку, це те, що стиль бароко. Взагалі, ви маєте вміти визнавати стилі архітектурних споруд, їх часто запитують, а в принципі стиль бароко насправді дуже легко запам'ятати. Чому? Тому що, по-перше, якщо ми подивимося на ці купола, вони такі грушеподібні, нагадують чимось, можна уявити якусь там цибулину чи грушу. І по-друге, вони завжди для бароко це наявні золота. Тобто позолочені купола. Є якісь такі золотисті, значить це 100% лише бароко. Це можете на це звертати увагу і ніколи, ніколи не путати цей стиль. Також ще запам'ятайте, що, як говорить повість минулих літ, про це колись питали, що цей храм було завершено його будівництво за князювання Ярослава Мудрого в 1037 році. І також в цьому храмі була перша бібліотека на Русі. Це важливий нюанс. Тепер йдемо до наступної пам'ятки, яка фактично була збудована паралельно з Софійським собором. Це своєрідний такий, можна сказати, брат собор цього собору, такий своєрідний брат. Чому? Тому що його фактично будував і брат Ярослава Мудрого, тому що Ярослава Мудрого був брат Мстислав. І він просто проживав в Чернігові, ось там він князював. А Ярослав Мудрий князював в Києві. Ось. І ось він побудував для себе таку пам'ятку, яка називається Спасо-Преображенський собор в Чернігові. В 1036 році, вважається, було збудовано. Це, якщо ми цю пам'ятку легко запам'ятати, тому що ми бачимо тут такі дві церковні вежі по боках. І давайте зробимо собі таку асоціацію, що ці вежі – це начебто як спис. Ось вони нагадують чимось спис. Тому назва буде Спасо-Преображенський собор в Чернігові. Також стиль бароко. А чому стиль бароко? Тому що ці купола, ну, це також чітко простежується навіть на чорному в білому фоні, вони такі позолочені, золотисті. А золотий колір – це якби колір багатства, пишності і так далі, він якраз то притаманний для цього стилю бароко. І будував його Мстислав, брат Ярослава Мудрого. Далі наступна пам'ятка – це Успенський собор Києво-Печерської лаври. Тут що, як її легко запам'ятати? Ну, по-перше, стиль, тут зразу очевидно, що це лише бароко. Чому? Тому що ми бачимо, знову ж таки, позолочені купола, тобто такі золотисті купола, ось цієї грушеподібної форми, це лише барочна архітектура. І далі особливість цієї пам'ятки Успенського собору, яка відрізняє цей собор від всіх інших пам'яток, які є в програмі, це те, що тут фрески назовні. Тобто бачимо, тут є велика кількість ось таких зображень, ось, і це лише, відповідно, буде стиль, це лише буде ось цей Успенський собор. Ось ці фрески назовні, бачимо це і все. Це потрібно запам'ятати. Тепер далі йдемо до наступної пам'ятки, це Михайлівський золотоверхий собор Михайлівського монастиря. Що важливо розуміти про цю пам'ятку? Ну, в принципі, назву її легко ж запам'ятати, тому що, знову ж таки, бачимо ці всі такі купола, і вони всі до одного позолочені. Якщо позолочені, то зрозуміло, що це вже стиль бароко лише буде. І далі, якби позолочені купола всі, значить це начебто ось такий стиль, значить назва буде золотоверхий, тому що всі купола, які вверху, вони такі золоті. І також бачимо ось такі особливість цього собору, це те, що в нього ось такі похилі стіни. І ось якщо ми можемо собі так уявно провести лінії і уявити, що там є літера М через ці похилі стіни, тому у нас буде Михайлівський, тобто Михайлівський золотоверхий собор Михайлівського монастиря. В Києві також стиль бароко, тобто маємо знати, що це в Києві і також стиль бароко. Далі наступна пам'ятка, це П'ятницька церква в Чернігові. Цю пам'ятку також, в принципі, легко запам'ятати, тому що тут просто треба бути уважним і порахувати, скільки віконечок з обох сторін. Якщо ми візьмемо одну сторону, то ми можемо порахувати, що там 5 вікон, тобто якби 5, значить це у нас назва буде П'ятницька церква. Ну, в принципі, все просто. І також стиль цієї пам'ятки буде вже не бароко, тому що тут ми не бачимо ніяких там золотих куполів, там такої грушеподібної форми і так далі. Це класичний візантійський стиль, якого характерно ось саме ось такі купола, які фактично в такому мінімалізмі і чимось нагадують таку літеру S. Ось, тобто такий мінімалізм, літера S – це лише візантійський стиль, це варто запам'ятати. Тепер йдемо до наступної пам'ятки, це Вишгородська ікона Богородиці. Її також легко запам'ятати. В принципі, взагалі, в чому особливість по іконах Богородиці, тому що їх є декілька, і вони дуже схожі одна на одну, тому треба, звісно, розуміти, як відрізнити їх і так далі.
Чи ні? Пишіть, чи добре, бо здається, що зависло. Тепер як? Все добре чи ні? Незручності, тут щось трішки технічні неполадки. Так, продовжуємо далі. Тут, напевно, трішки зависла картинка, на жаль, таке буває. Отже, тепер давайте продовжимо. Отже, наступна, що ми будемо розглядати, це Вишгородська ікона Богородиці. Взагалі цих ікон до ЗНО їх є декілька, тобто їх є велика, ну не велика кількість, їх взагалі є лише три, які потрібно вам знати. Але тим не менше є певні такі нюанси, тобто треба на це звертати увагу, щоб їх відрізнити, тому що, здається, ікона Богородиці схожі, а як їх взагалі відрізнити? Перша ікона, яку ми розглянемо, це Вишгородська ікона Богородиці. Давайте ми її уважно розглянемо. І ми бачимо така особливість. По-перше, тут ми бачимо Богородицю, маленького Ісуса Христа, і особливість це те, що в них лице до лице, обличчя до обличчя. Це перше, на що потрібно звернути увагу. І наступне, на одязі Богородиці ми бачимо якісь такі Наче, ну, це якісь там зірочки чи ще щось, можна подумати, якісь квіточки чи зірочки і так далі. Які, це щось типу як застібка схоже. Ми, до речі, можемо уявити, що ці зірочки, вони начебто якби вишиті, тобто їх вишили на одязі Богородиці. Тому назва буде Вишгородська ікона Богородиці, це обов'язково <clears throat> потрібно запам'ятати. І також стиль цієї ікони в нас буде візантійський. Чому візантійський? Тому що взагалі, де ця створена ікона, насправді точно ніхто не знає. Тобто є одна версія, що її намалювали, можливо, написали її в Києві, а можливо, вона була привезена з Візантійської імперії. Але так як в той час фактично навіть руські іконописці або ті іконописці, які там привозили інші картини і далі їх перемальовували, ці ікони, то їх всі переписували ікони саме з візантійських зразків. Тому і стиль буде у нас візантійський, лише це. Тепер йдемо до наступної ікони візуальної пам'ятки. Це Свенська ікона Богородиці з Антонієм і Феодосієм Печерським. Взагалі Антонія і Феодосія Печерського важливо знати, тому що це були засновники Києво-Печерського монастиря в Києві. І ось є ось така ікона. Особливість, по-перше, маєте запам'ятати, що ця ікона була створена вже майстрами саме місцевої школи, тобто іконописцями Києво-Печерського монастиря. І більшість дослідників вважають, що автором цієї ікони був саме Алімпій. Ось це дуже важливий нюанс, його потрібно знати. І, в принципі, її дуже легко запам'ятати, тому що тут ми бачимо зображена Богородиця, яка сидить, на руках вона тримає маленького Ісуса Христа, і по боках зображені ось ці святі. З одної сторони Антоній Печерський, з іншої сторони Феодосій Печерський. І також стиль візантійський. Тепер йдемо до наступної пам'ятки. Це у нас буде вже мозаїка. Мозаїка Богородиці Оранти і Христа Вседержителя із Софійського собору в Києві. Це важливо запам'ятати, що ці мозаїки саме із Софійського собору в Києві, тому що колись про це фактично питали і тепер також можуть знову запитати. Я думаю, що ви всі знаєте, що мозаїка, тобто це таке зображення, яке робиться з кусочків різнокольорового скла. Тобто береться скло і просто викладається зображення. Ось у нас є велика мозаїка Богоматері, тобто бачимо, що вона якби підняла руки догори, це фактично християнський символ, який символізує те, що коли підняла руки якби Богородиця, це означає, що вона захищає Київ. І якби доки вона тримає руки догори, значить з Києвом все буде добре і це місто не впаде. І також бачимо поруч саме мозаїку Христа Вседержителя, який в руках тримає книгу. Це так звана книга Страшного суду. Тобто в християнстві вірять про те, що буде у нас кінець світу, в кінці буде страшний суд, і там якби Бог буде відкриє цю книгу і буде там зачитувати всім гріхи, хто куди потрапить, чи там в рай, чи в пекло і так далі. І стиль цієї пам'ятки, знову ж таки, візантійський.
Далі наступна пам'ятка – це Євангеліст Лука, мініатюра з Остомирова Євангелія. І маємо пам'ятати, що взагалі, що таке Остомирове Євангеліє, це важлива така пам'ятка рукописного мистецтва часів Київської держави, тому що це найдавніша датована пам'ятка. Тобто це найдавніша книга, яку написали в Київській Русі, і ми знаємо її чітке датування, що це 1056-57 роки. Ну так, принаймні, вважають дослідники. І ось Остомирове Євангеліє, воно відомо тим, що там є велика кількість книжкових мініатюр. Ну, книжкова мініатюра – це дуже просто, це просто невеличке зображення на сторінках рукописних книг. І ось є така мініатюра, як Євангеліст Лука. Взагалі до ЗНО треба буде знати дві з таких євангелісти Луки. І от яка особливість цього євангеліста Лука, щоб його не путати з іншим? Це те, що ми тут бачимо з цього Луки, який трішечки, начебто він якби сидить на стільці, але він не сидить, він трішки так піднявся і також простягнув руки. До цього ми бачимо там в кутку, в верхньому правому кутку, ми тут бачимо такого святого бичка. Ось. І ось, тобто це вважається, що це якби образ Святий Дух перевтілився ось цього святого бичка, він якби спустився на землю і дає йому там якийсь, бачимо, шмат листка, і в цьому листку якби написано Євангеліє, і це Євангеліє буде писати вже Лука. Тобто це така якби християнська традиція, і вважається, що саме так писалося Євангеліє. А далі наступна пам'ятка – це родина князя Святослава Ізяславовича, це мініатюра із зборника, 1073 рік вона була створена. Що, по-перше, що варто запам'ятати, на що звернути увагу з цієї мініатюри, це те, що ця мініатюра, вона вперше показує якби не релігійний сюжет, а це йде фактично світський сюжет, тому що тут показана сім'я київського князя Святослава Ярославовича, тому що перед тим завжди показували святих, там Богородицю, Ісуса Христа і так далі тощо. А тут вперше тут показаний саме груповий портрет, і через це ось цю книжкову мініатюру родина князя Святослава Ярославовича її ще називають першим руським рисунком. Це важливо запам'ятати. Далі наступна пам'ятка – це Успенський собор у Володимирі. В принципі, дуже легко запам'ятати цю пам'ятку, по-перше, місце знаходження, тому що тут я навіть виділив таким червоним кольором, і ми можемо собі уявити ось цей червоний колір, і що це якби, що це начебто літера В, тільки вона так лежить, а не стоїть, да? Але тим не менше, якби В, значить у Володимирі, Успенський собор у Володимирі. І таким чином, якщо в Володимирі, це значить історичний регіон Волинь, тому що можуть запитати. І знову ж таки стиль бароко. Чому? Тому що ось цей центральний купол, який ми бачимо, знову ж таки він позолочений, видно таке золотисте виблискує, значить це бароко. Тепер йдемо до наступної пам'ятки. Це церква Святого Пантелеймона поблизу Галича.
Що тут важливо запам'ятати? Звісно, знати місце знаходження, що це Галич, і це, до речі, буде історичний регіон Галичина. І ми бачимо цей вхід ось до цієї церкви, і можемо собі там уявити, що це літера П, ось така. І це якби церква Пантелеймона. Також стиль романський цієї пам'ятки, і будівничим був у нас Роман Мстиславович. І наступна пам'ятка – це знову ж таки ще одна ікона Богородиці. Про те, що я казав, що є декілька ікон, їх потрібно вміти відрізняти. Тут ми бачимо Холмську ікону Богородиці. Її, в принципі, також досить легко запам'ятати, тому що вона досить така подерта, бачимо, да? От така ледь-ледь збереглася насправді. І можемо уявити, що собі, насправді такого взагалі не було, але тим не менше, хай у нас буде така працювати фантазія, що ця ікона начебто впала з пагорба. От вона впала з пагорба і подерлася. Тобто пагорб, холм, да? І тому назва Холмська ікона, це потрібно запам'ятати. І стиль цієї ікони, знову ж таки, візантійський. І наступна пам'ятка, яку ми також маємо знати, це Дорогобузька ікона Богородиці. Досить цікава також ще одна Богородиця, тобто у нас їх три, потрібно їх, скажімо так, не путати між собою. Що ми бачимо, коли ми дивимося на цю ікону? По-перше, ми бачимо, знову ж таки, тут у нас є Богородиця і також Ісус, маленький Ісус Христос. Але ми тут бачимо, що? Що Ісуса Христа вона вже тримає з іншої сторони. Це перша відмінність. І далі ще можете собі уявити, звернути увагу на очі Богородиці. Це дуже завжди кидається якби всім очі, це особливість, що вони такі, начебто, якесь таке велике здивування вона отак передає. Можете собі уявити, що вона зайшла начебто в магазин і побачила дорогий товар. Тому назва її якби Дорогобузька, тобто якби дорого все. Ось, тобто можете там уявити, що так давно там якісь було, наприклад, подорожчали різко яйця чи ще щось. От прийшла вона і побачила, що ціна на яйця зросла, і так її очі було величезне здивування, тому якби Дорогобузька ікона Богородиці. І знову ж таки, стиль цієї пам'ятки, як в принципі і всіх інших іконах того періоду, це лише візантійський стиль, тому що брали ікони з Візантійської імперії, просто їх переписували. І також вона була створена майстрами місцевої волинської школи. Тобто, взагалі, це вже не привезена ікона, а створили руські майстри. Отже, таким чином ми сьогодні розглянули частину пам'яток, які стосуються київської, саме таких перших пам'яток, які стосуються стародавньої історії України, також Київської держави, Галицько-Волинської держави і так далі. Звісно, що до ЗНО потрібно знати набагато більше пам'яток. Я надію, що, в принципі, вам не складно було їх всіх вивчати. Тут, в принципі, нічого такого немає, якби насправді.
складного. Також дякую всім за увагу. Також, якщо вам сподобався сьогоднішній урок і ось такий підхід, що в принципі до кожного навчального матеріалу можна підібрати якусь таку асоціацію, лайфхак, щоб легше запам'ятати і таким чином фактично розглядати всі теми, то звісно, що я вас запрошую на навчання до мене. Таким чином ми зможемо повністю розглянути всю програму, яку потрібно до НМТ з історії України, підготуватись на високий бал і отримати дуже гарні такі потужні результати, максимальні бали. І знову ж таки нагадую, що у нас буде козацький марафон, обов'язково на нього реєструйтеся і, звісно, що ми зможемо опрацювати все і здобути гарні бали. А якщо у вас якісь є питання, то, в принципі, можете написати в чаті, я залюбки буду відповідати, якщо є, то ставте запитання, якщо маєте. Так, поки не бачу питань, то значить <clears throat> на сьогодні, напевно, вже будемо завершувати. Всім дякую за увагу. Ви молодці, що прийшли на урок, сьогодні попрацювали, опрацювали новий матеріал, незважаючи на те, що зараз досить такі складні умови, в принципі, навчатись, є проблеми з світлом і так далі. Але чудово, що ви працюєте, що ви великі працелюбці. Всім дякую, бажаю гарного вечора, щоб все було у вас добре, спокійно і також поменше відключень світла. Все, дякую всім за увагу.